Кіровоградський обласний центр народної творчості в рамках культурно-мистецького проєкту «У ритмі танцю» презентує народний аматорський ансамбль танцю «Вогник» комунального закладу «Міський палац культури» Світловодської міської ради. Колектив засновано у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Його першим керівником став В'ячеслав Кузьмович Жмурін, який закінчив курси керівників танцювальних колективів у місті Харків у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Талановитий, вольовий, енергійний, саме він створив колектив, який став гордістю і окрасою Світловодська. Тоді ще молодий, безмежно закоханий у мистецтво танцю, захоплений своєю справою, він по краплинці збирав і вивчав традиції української хореографії та передавав накопичений досвід учасникам колективу. Вже перші танці програми стали прикладом відтворення традицій, побуту та звичаїв народу. Таборищенська полька, чипаки, бондарі, гопак, рибацький, карапет та ще багато інших постановок В'ячеслава Кузьмовича свідчили про творчий потенціал його як балетмейстера. Згодом у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році за високий рівень виконавської майстерності ансамбль танцю «Вогник» було присвоєно звання «Народний». сорок три роки колективом керував В'ячеслав Кузьмович Жмурін. Було поставлено понад п'ятдесят танців. Прославляючи свій рідний край мистецтвом танцю, очолюваний ним «Вогник» об'їздив з концертними програмами майже всю Україну. Давав концерти в Молдові, Румунії, Болгарії, Польщі. Майже чотири тисячі юнаків і дівчат пройшли через школу і серце В'ячеслава Кузьмича. Його танці сповнені гумору та любовного жару, суворі, тендітні та вогневі. В них вирувало саме життя, сповнене почуттями, яскравими емоціями та українським запальним характером. З грудня дві тисячі шостого року народним аматорським ансамблем танцю «Вогник» керує Олена Макогон, вихованка і учениця В'ячеслава Жмуріна, яка продовжує традиції колективу. Хореограф з вищою освітою, випускниця Харківської державної академії культури за спеціальністю балетмейстер сучасної хореографії, вона поповнила репертуар новими колоритними постановками та оригінальними композиціями.
Полюбилися глядачу обрядові постановки та стилізовані українські танці. Вербова дощечка, на Івана Накупала, дударики, пастушки, світловодська полька, барви України, гуцульський танець.
Квіти в косу заплітала, не згодилося, диво світ не відшукала, не судилося. Зачекайте поспішати, літа золоті, не йдіть з маминої хати, бо ще молоді. Парами, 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 чарами, чарами. Мало, ой, мало ще дівчину сілі, парами, парами.
«Вогник» запалав в моєму серці ще з дитинства. Протягом дванадцяти років я була учасницею ансамблю, і в дві тисячі шостому році так склалась доля, що я стала керівником народного аматорського ансамблю танцю «Вогник». «Вогник» – це жива історія, сповнена енергії, творчості і відданості народному танцю. Для багатьох поколінь танцівників «Вогник» став творчою родиною. І для мене велика честь і відповідальність бути керівником такого яскравого самобутнього колективу.
Кожна репетиція починається з екзерсису біля станка, а потім кропітка праця над рухами, комбінаціями та постановками. Учасники колективу опановують мистецтво танцю та отримують велику насолоду від творчого процесу зі своїм керівником.
На даний час в колективі займаються вісімдесят учасників. Це молодші і середні діти, які тільки набувають свій досвід в хореографічному мистецтві. Це старша група, дітки, які вже за плечима мають досвід виступів на регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Наші перемоги за минулий рік – це участь в міжнародному фестивалі конкурсу в Болгарії Summer Art Fest. Це міжнародний конкурс-фестиваль в Кам'янці-Подільському «Тріумф Кам'янець Фест». Ми стали володарями гран-прі всеукраїнського конкурсу Dance Time. І запам'ятався дуже яскравий виступ. Це гала-концерт у проєкті «Світ очима дітей» в Палаці культури «Жовтневий», місто Київ.
Олена Макогон – це творчий фахівець, вмілий організатор виховання дітей та молоді. Вона ретельно підбирає музичний та лексичний матеріал до хореографічних постановок, має активну громадську позицію, організовує і проводить мистецькі фестивалі, бере участь у благодійних проєктах на допомогу Збройним силам України.
Народний аматорський ансамбль танцю «Вогник» під керівництвом Олени Макогон бере активну участь у мистецьких заходах, міжнародних, обласних, всеукраїнських фестивалях і конкурсах.
Це бачить весь світ, та ніхто нікому не дає по заслузі.
Зокрема, став переможцем обласного конкурсу хореографічного мистецтва «Весняні ритми» та першого обласного відбіркового туру сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу імені Павла Вірського.
Земля нарешті значить щось більше за слова гектар, пай чи кадастр. Хочеться вкрити тебе всю подорожником, наклеїти захисний знезаражуючий пластир. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень, ми їдемо в Ялті трамваєм. Якщо до землі прихилитись вухом, згорнутись калачиком, буде чутно, як вона плаче. Можливо, для неї, лише для неї, людське життя дійсно щось значить. Я сиджу в безпеці зі своїми ідеями, ходжу на підтримуючі акції. Поки область з найбільшим штучно насадженим лісом в Європі, поки область з найбільшою пустелею в Європі, поки область з найбільшим островом в Європі знаходиться в російській окупації. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень в лазурному дельфінів зграї.
Завдяки таланту та професіоналізму Олени Макогон в процесі творчого зростання ансамбль «Вогник» удосконалює свою майстерність, набуває популярності, впевнено йде до успіху. Невичерпна енергія руху – ветерани народного ансамблю танцю «Вогник», які танцюють понад півстоліття. Справжня пристрасть не має віку. Сцена, ритм, рух – це стиль життя учасників, які стояли біля витоків створення колективу, пам'ятають, як все починалося. Перші виступи, перші овації, перші перемоги і, попри роки, дарують глядачам молодість та життєву енергію, передаючи живі традиції «Вогника» наступним поколінням.
Група ветеранів сцени – це особлива частинка нашого колективу, це особлива історія нашого колективу. Це люди, які пронесли танець через усе життя і продовжують надихати молоде покоління і ділитися своїм досвідом. Група ветеранів сцени з дві тисячі чотирнадцятого року бере активну участь у волонтерській діяльності. Ми організовували виступи для наших захисників у військових частинах міста Дніпро, міста Одеси. Виступали перед пораненими в військових шпиталях міста Вінниця та Кропивницький. І зараз колектив продовжує активно підтримувати наших захисників. Ми беремо активну участь у всіх благодійних фестивалях на підтримку З С У.
Ось уже шістдесят три роки живе і працює ансамбль танцю «Вогник». З покоління в покоління передається любов до танцю. За творчу діяльність народний ансамбль танцю «Вогник» нагороджений грамотами і подяками адміністрації Палацу культури, відділу культури міста, міської ради, а численні дипломи і відзнаки фестивалів і конкурсів, в яких бере участь колектив, говорять самі за себе.
Що для вас вогник?
Мій дім.
Гармонія.
Сім'я. Амбіції. Натхнення. Дружба. Улюблений колектив.
Емоції.
Сила.
Душа. Щастя. Можливості. Енергія. Творчість. Дружба.
Наш вогник ніколи не згасне, бо його підтримують серця тих, хто танцює з любов'ю.
Нехай світлою і радісною буде творча дорога народного ансамблю танцю «Вогник». А вогник хай не згасає в очах глядачів і серцях учасників колективу. Хай горить вогник любові до мистецтва, краси і творчої праці. Нехай перемоги надихають та зміцнюють цей самобутній, яскравий колектив.